Всім привіт! Приїхали з базару. Хочу показати, що купила. Взяла ваги і переважимо. Були на Вінницькому базарі на привокзальному ринку. Ну, по-перше, купила на аджику ось таку красу. Три штучки мені на аджику на 2,5 кг хватить. Ми не любимо дуже остро. Це поштучно. Купила кілограм яблук Антоновка. Перевіримо. Ставимо на нуль ваги. Перевіряємо, друзі. 3 кіло, купувала кілограм. Рівно кілограм. Дякую, хто мені продавав Антоновку. Рівно кілограм на аджичку. Купила чесничок на 60 гривень. 600 грам має бути. Дуже файна пані, дуже всі сьогодні файні продавці. 600 грам. 595. Ну, плюс-мінус, правильно. Купила перчик. Перчику 1,5 кілограма, по-моєму. Подивимося. Рівно кіло 500. Рівно кіло 500. Морква 2 кілограми. Ваза чуть не впала. Морква 2 кілограми. Тут навіть 2 400. Напевно, вона мені дала якусь на круглу суму. Дякую. Супер. Що я ще купила? Ми їздили з чоловіком. Ми ще купили. Вибачте, сама себе переб'ю. Зважили всі правильно. Грам в грам, я вважаю. Дякую щиро, вінницькі продавці на привокзальному ринку. Ви найкращі. Купила ще у бабці ось таку петрушечку. Всього 20 гривень. Подивіться, яка краса. Буду ж закатувати ще помідори. А помідори я навіть не переважую, тут є 6 кілограмів. Я навіть вірю. Вона мені ще й ця продавчиня вибрала такі не дуже великі. Дуже вам вдячна, пані. Дуже вам вдячна. Кукурузку мій чоловік любить кормову, щоб була не солодка, але такої немає на базарі. І я купила 8 штучок по 8 гривень. 6 на 8 – 48. <laughs> Як сказала продавчиня, я хотіла 5. Купила, друзі, ще баклажанчики. Ось такі невеличкі, вона каже, що вони дуже смачні. Ну, я їх небагато, я купила баклажанчики, і трошки в мене тут залишиться паприки, помідорки, і я зроблю таку рагушечку з курочкою, з м'язком, з цибулькою, з морквочкою. Купила ще олію, оцет і ще сіль, не знаю. Головне, щоб не зірвало, немає тої солі, що була. Дякую за увагу. Коментуйте.